Вітаю, малята! Скажіть, а ви помічали зміни в природі останнім часом? Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява, запашна, вже прийшла до нас хто, малята? Ну, звісно, весна. Саме тому і відбуваються зміни в природі. А давайте пригадаємо, що з весною настає. Так, сонечко світить яскравіше та сильніше нагріває землю. Починає розставати сніг та біжить дзвінкими струмочками. На перших проталинках з'являються перші весняні квіти, підсніжники. А на деревах з бруньок з'являється молоде листячко. Прокидаються тварини після зимового сну. Зайчик змінює шубку з біленької на сіреньку. А у диких тварин з'являються малята. З теплих країв повертаються пташки та чути їх веселий спів. Зі своїх сховок з'являються комашки. А люди вже одягають легший одяг та виходять працювати на городи і в поля. Дуже скоро все навкруги оживе, зазеленіє та розквітне. Молодці, малята, погляньте, скільки весняних прикмет ми з вами назвали. А зараз перевірте себе, будь ласка, які весняні прикмети ви запам'ятали?